Я очень благодарен командованию, лично начальнику гарнизона. Большое спасибо.
Російське міністерство нападу привітало дев'яностодвохрічного ветерана Великої Отечественної війни. Тільки є один нюанс.
Ця людина не брала участь у цій війні.
Большое спасибо за внимание, за заботу, как участнику боевых действий, как участнику войны.
Орденом Красного Знамени, орденом за службу Родине в Вооруженных силах.
Журналісти видання «Важні історії» з'ясували, що цей фронтовик насправді вступив до армії лише у п'ятдесят другому році, через сім років після закінчення війни.
Проте відомо, що він брав участь у придушенні угорського повстання у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, а у тисяча дев'ятсот шістдесятому році цей персонаж закінчив смоленські курси пропагандистів і став пропагандистом ракетного полку.
Виходить, що сучасні пропагандисти нагородили свого натхненника.
Понимаете, что сейчас нашей страной управляет самый демократичный лидер за всю историю существования нашей страны.
Ех, а їм, напевно, так хотілося створити ось цей образ діди воювали та забота про ветеранів, що рупори Путіна просто і не підіймали біографію цього діда. Ну а навіщо, якщо більшість і так це схаває?
Це ж далеко не перший випадок брехні на цю тему. Нагадаємо, що нещодавно Путін сказав, що батько нашого президента Олександр Зеленський був фронтовиком, хоча сам пан Олександр народився у сорок сьомому році, вже після закінчення війни.
Я как-то с ним говорил об этом. Я говорил: ну, Володя, ну что ты делаешь? Зачем ты поддерживаешь сегодня неонацистов на Украине, когда твой отец воевал с фашизмом? Он фронтовик. Я не буду говорить, что он ответил. Это, это отдельная тема, я считаю это некорректным.
Що ж, є нюанси.
Один із журналістів вирішив поставити питання російським громадянам. Чому, якщо раніше в ес ер ес ер був культ прапора та культ вождя, зараз його немає?
Немає? Серйозно?
Мне кажется, все равно каждый из нас очень уважает и нашего президента, и наш флаг, и все, что связано с нашей Родиной.
Раньше культ флага и вот э, всего поддерживалось с, ну, с детского сада фактически. Сейчас этого нет, поэтому не, некому. Пропаганды такой нету, и перестало это все быть.
Як це перестало? Як це пропаганди немає? Тут не тільки про прапор, а й російським дітям ще до школи пояснюють, що їм потрібно буде умереть за родину.
Мілітаризація дитячих садочків в Росії перестала бути лише джерелом інтернет-мемів. З лютого двадцять четвертого року критика насадження кремлівської ідеології серед дошкільнят реально карається за адміністративним кодексом.
А включення дитячих садочків в перелік цілей державної пропаганди в Росії стало невідворотним.
У нас в коллективном саду Есть товарищ, который каждый сезон начинает с поднятия советского флага. Советского. Именно советского флага, красного флага с серпом и молотом. И каждый, каждый сезон он начинает с этого.
Я бы повесил красный серпом и молотом. Красный. Я все-таки советский человек, да?
Ми б теж повісили, але щось, точніше, когось іншого.
А там, де серп і молот, там смерть і голод. Але ж умом Росію не понять, вони прагнути хорошого не можуть.
Я мать погибшего военнослужащего. По контракту ушел на службу СВО и погиб третьего ноября двадцать третьего года.
Мати загиблого освободителя обурилася через те, що вона змушена ділити гробові зі своїм чоловіком, з яким вони вже разом не живуть.
Так как сын погиб, ему положены выплаты посмертно за его смерть. Но в законе говорится, что с мужем я официально не живу, с отцом Алексея. Но в законе говорится, что выплаты делятся пополам между родителями. Почему э, по закону мы должны делить это пополам?
Вона не запитує, чому її син загинув та де. Вона питає, чому їй треба ділитися з кимось гробовими.
Проста мораль жителів Росії.
Я подала э, заявление в суд о том, чтобы прекра-, то есть, чтобы выплату на отца прекратили, не дали выплату на отца. И я надеюсь на правильное решение суда, что он вынесет правильный вердикт.
Виходить, що материнське щастя на Росії – це не коли народжується дитина, не коли вона робить свій перший крок, іде до школи.
Материнське щастя на Росії – це коли гробові не треба ділити з чоловіком.
Сегодня в России мы называем это нашими традиционными ценностями. Это фундамент нашей жизни, нашего бытия.
Чергове соцопитування серед громадян країни-агресорки. І ви знаєте, що б у них не питали, вони все одно згадають, який класний у них президент та країна.
Я сам из Америки, и я своими глазами могу сказать, что я видел там, и что там типа свобода, но э, мне больше нравится тут жить. У меня двойное гражданство, и у меня есть полная свобода в полном смысле этого слова. В основном из-за Владимира Владимировича, то, что он сделал из России.
Ну а вже ж, це з тих, хто прокоментував на камеру методичку, а на наступний день ви його в Росії не побачите.
Бо, враховуючи подвійне громадянство, він буде відриватися в Нью-Йорку.
Были тут в девяностые годы. Он сделал то, что было в девяностые, и то, что, то, что есть сейчас. А, то, что сейчас тут качество жизни выше, чем в Америке, и то, что мы сейчас а, побеждаем весь а, западный мир в в войне.
Хм, а це в якому такому сні йому примарилося, що країна гній перемагає западний мір в війні?
І ніби молодий хлопець, а так сумує за дев'яностими. Якби це прозвучало від людини пенсійного віку, ми б не здивувалися. А тут...
Неясно.
Мне нравится то, что сейчас происходит, и я хочу любить того правителя, который есть. А мы так и живем, как и жили, по царскому. А значит, царь у нас один.
Но, говорят, царь не настоящий.
Путінський дондон Рамзан Кадиров сильно активізувався після того, як журналісти дізналися про стан його здоров'я.
За даними видання «Нова газета Європа», російські лікарі ще у дев'ятнадцятому році поставили ватажку Чечні діагноз некроз підшлункової залози.
Одне з джерел видання, близьке до соратника голови Чечні Делімханова, казало, якщо навіть зараз Кадиров і одужає, він буде вже ні живим, ні мертвим.
Але серйозно, піарники цього клоуна створили масштабну піар-кампанію для Дона. І все заради того, аби переконати людей, що Кадиров не наркоман, Кадиров здоровий. Смотрите, Кадиров Дон тянет автомобиль Дона.
А також обіцяє взяти Харків та Одесу, напевно, з дивану.
Помним о вашем заявлении. Вы сказали, что победим мы в этом году. Какой вы видите победу? Куда наши войска должны дойти?
Ну, обязательно надо Одессу до Харькова забрать нужно, да. И потом посадить этого Зеленского, да.
Співрозмовники нової газети «Європа» наголошують на тому, що Кадиров не зможе згодом обіймати свою посаду за станом здоров'я, тому Кремль йому вже готує наступника.
Ну а поки це відбувається, боброїдка Симоньян на російському телебаченні мільйонам росіян розповідає, як вона чіпала Кадирова за його біцепс та про те, що він у Дона сталевий.
Напевно, на автомобілях накачав.
На инаугурации я стояла рядом с Кадыровым. Он мне дал бицепс свой потрогать, потому что там какие-то телеграм-каналы пишут, что он что-то болеет. Ничего он не болеет. <laughs> Да? Дай бог всем такой бицепс и такой пышущий здоровьем румянец. Ну, только вдуматься, если бы мне кто-то в девяносто девятом году, когда я ездила в свои первые военные командировки туда, сказал, что сын Кадырова, ну и вообще человек, который вот там сейчас, на той стороне, будет стоять на инаугурации президента Российской Федерации, и сам он, и его э, ближайшие правые и левые руки, и его народ будут отстаивать интересы русского мира в нашей специальной военной э, операции, я бы расхохоталась.
Це була програма Breaking Russia.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!